Як тій людині з білої світи добитися до першої поліклініки, це раз?
Це дуже приємно. Ми однодумці.
З Ватри так само сюди, не маючи персонального транспорту.
Ну чому ви вважаєте, що з Ватри кудись треба їхати? На Ватрі буде амбулаторія сімейної медицини.
Пропозиція від громадян міста.
Любу допомогу лікар зможе надати кожному працюючому.
Я представляю тут не медичну громадськість, а громадськість Тернополя.
А якщо в нього виникне проблема і він живе на Східному, то він відповідно звернеться в другу поліклініку. Якщо людина прописана на вулиці Новий Світ, вона звернеться завжди в першу поліклініку.
Добре,
А куди я звертаюся? Куди ви звертаєтеся? Ви працюєте десь чи ні?
зараз працюю ще.
Так.
Громадськість міста Тернополя.
Ви ж теж обслуговуєтесь в поліклініці?
Перший, так, громадськість міста Тернополя розуміє.
Які питання? Чому хтось хоче виділитися чимось? Та не треба виділятися.
Громадськість міста Тернополя розуміє, що адміністрація медична не може боротися, вона підпорядковується вище там установам владі. Тому ми пропонуємо звернутися від імені громадськості в Кабмін для того, щоб переглянули бюджет і додали нам тих пару коштів.
Вертикаль влади, контракт. Так. Ну ми зверталися, тепер ще ви зверніться.
А тепер громадськість буде звертатися, так як пенсійна реформа повертається з Верховної Ради і так далі.
Нема питань. Ми просили, щоб нам те, що не додали, хоча б дали.
От громадськість і звернеться, тому що до вас звертатися не годно. Ми розуміємо, що ви посадові особи, ви не можете порушити постанови і так далі.
Чому не можемо? Ми зверталися. Ми зверталися, щоб нам дали те, що було на 2010 рік.
І що відповіли? І що вони відповіли?
Ми не хочемо вже навіть з врахуванням інфляції,
Да, інфляція. Дайте хоч то,
То
а хочемо хоча б те, що було в
що було.
чому ви з такою зневагою сьогодні сказали, що
2010 році.